Слава Україні!
Героям слава!
Шановне товариство, ми сьогодні зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні. 3 роки тому кривавий режим Януковича обернув зброю проти власного народу. Загинула Небесна Сотня, було покалічено дуже багато людей. Серед Небесної Сотні загинув наш земляк Сергій Дідич. Я запрошую священників, щоб відправили панахиду.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні дух нашого національного героя Сергія Дідича збирає нас тут, на цій площі і по інших місцях, для того, щоб наново запалити вогонь, найперше у наших серцях, щоб та справа, яка не була довершена 3 роки назад, ми могли її довершити. Якщо тоді по голосу сумління йшли ті, хто не був байдужий до долі нашого українського народу, то сьогодні ми бачимо, яка велика сила зла, озлобившись, старається подавити той дух нації, дух свободи нашого українського народу. І тому кров наших героїв Небесної Сотні, а сьогодні, власне, якраз нашого земляка Сергія, вона кличе всіх нас для того, щоб цю праву справу ми могли довершити. Знаємо, що найвища влада в державі належить народу. І тому ми повинні як ніколи бути об'єднані не просто ідеєю, а тим духом, який не може змиритися з неправдою, а саме більше змиритися з тим, що сьогодні лється кров і нищиться українська нація. Тому ми повинні сказати ні злу. І хай сьогоднішня молитва, рівно ж наш захід, факельний похід і наших побратимів, які прибули до нас, і нас, городенківчан, об'єднує ту спільну велику силу, яка повинна розростатися, і, звичайно, щоб ми могли побороти разом то велике зло, яке сьогодні, на жаль, має місце.
Тому запрошуємо всіх найперше, щоб ми могли пом'янути в цій панахиді як Сергія Дідича, так всіх Небесної Сотні, героїв нашого українського народу, а рівно вже і тих всіх воїнів, які закатовані і убієнні на полі бою, захищаючи незалежність і цілісність нашої держави. Благословенний.
Хочу до слова запросити голову фракції «Свобода» в обласній раді Михайла Королика.
Слава Україні! Героям слава! Шановні друзі, хтось, коли ми приїхали в Городенку сьогодні, а перед тим на могилу до Сергія, казав, що нас тут є не дуже багато. Вчора ми розпочали вшановувати пам'ять Героїв Небесної Сотні, і в Франківську також хтось говорив, що тих декілька сотень людей не є багато. Бо коли були похорони наших героїв, то на похорони приходили тисячі, тисячі небайдужих людей. Так якось сталося, коли є такі події буремні, коли відбуваються дні пам'яті героїв, то чимраз чомусь приходить менше. Але не потрібно сумувати з цієї причини. Адже, як відомо, історію творять якраз не більшість, а та меншість. Меншість тих людей, які є небайдужими, які мають далеке бачення, людей, які здатні творити і змінювати світ на краще. Я пригадую, як ми колись виходили на протести проти режиму Януковича ще задалеко до Революції Гідності. І нас тоді виходило небагато, десятки, з часом сотні людей. І ті люди, які проходили повз, сказали, що ви хочете з того, чого ви доб'єтеся? На що була зрозуміла проста відповідь, яку ми і сьогодні говоримо людям, коли виходимо проти злочинних дій влади. Якщо сьогодні немає реакції у суспільства на ті чи інші злочинні дії влади, то завтра це все може перерости в такі події, які неможливо буде контролювати ні одної з сторін. Тому ми, для того, щоб вшановувати наших героїв, повинні продовжити їхню справу. Вони загинули заради того, щоб наша Україна змінювалася. Не тільки заради того, щоб повалити режим Януковича, а задля повної зміни системи. Щоб, незалежно від того, який чиновник чи політик прийде до влади, керуючи в нашій державі, щоб в нього не було змоги красти, щоб в нього не було змоги собі відкладати сотні мільйонів під свою подушку і потім їх цинічно декларувати перед нами і розказувати, що заробив непосильною працею. Щоб була така система, коли, незалежно від того, ким ти працюєш, чи ти є прибиральником, чи ти є народним депутатом, чи ти є суддею, якщо ти вчиниш злочин, то несеш покарання по всій строгості.
Якщо ми з вами зупинимося і не будемо продовжувати наших побратимів ту справу, яку вони розпочали, то я вам скажу, що гріш нам всім буде ціна. Адже героями ніхто не народжується, але героями може стати будь-хто. Просто треба не боятися. Я пам'ятаю, коли нас приходило мало людей, то був багато в кого страх. Коли ж виходили на вулиці тисячі, а згодом мільйони, то цей страх зникав. Тому давайте, щоб в нас не було страху, боротися і змінювати нашу державу на краще. Кожен з нас, ким би він не працював, чи він є вчителем, чи медиком, чи політиком, хто би де не був, він повинен працювати гідно і робити все для того, щоб наша держава змінювалася. А якщо бачить якусь несправедливість, то повинен виходити на протест. Бо якщо мовчати, то це те ж саме, що робити злочин. Ми не маємо права бути байдужими. Задля того, щоб наші герої нами гордилися і тримали для нас небо, ми повинні так само робити великі кроки і змінювати нашу державу на краще. Дякую всім, хто сьогодні прийшов на наш захід. Я сподіваюся, що на другий рік нас буде більше. Запрошуйте так само друзів, різних і близьких, задля того, щоб наших героїв пам'ятали. Адже зараз підростають молоді, маленькі діти, які, можливо, хтось з них не пам'ятає про ці події і не знає, чому ми шануємо наших героїв. То для того, щоб наші герої були посеред нас, ми повинні вшановувати їх на належному рівні. Відповідно, запрошуємо всіх до зараз нашої ходи. Прошу всіх, підходьте, запалюємо факели, а далі я даю слово Василю. Дякую. Слава Україні! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Слава Україні!
До бочки, там будуть давати вам смолоскипи. Формуємо колону головою догори, по двоє, але будьте акуратні, тому що це вогонь, тримаємо дистанцію.
Так, то давай, давай. Прошу брати смолоскипи. Давай. Що давай, бери, Серега.
Хто не має, беріть! От хто воно буде от таку долину, що, давай. Біжи, на.
Давай, Андрюха.
Ігор, ти ще.
Давайте я вас сфоткаю.
Є, є, на, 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 на.
Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Сотнику Герою Небесної Сотні Сергію Дідичу тричі!
Слава! Слава! Слава!
Небесній Сотні тричі!
Слава! Слава! Слава!
Герої не вмирають!
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Вмирають вороги!
Отже, рушаємо, товариство! Слава Україні!
Героям слава! Смерть ворогам!
Може, комусь треба. Не паліть.
А ну дайте один.
Одна нація! Одна батьківщина! Це Україна! Одна мова!
Одна нація! Одна батьківщина! Це Україна! Одна мова! Одна нація! Одна батьківщина! Це Україна! Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Героям Небесної Сотні тричі!
Слава! Слава! Слава!
Героям Небесної Сотні тричі!
Слава! Слава! Слава!
Героям Небесної Сотні тричі!
Слава! Слава! Слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Герою Небесної Сотні!
Це Україна! Одна! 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 Батьківщина! Це Україна!
За наших національних героїв. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться